Далі у нас боєць спецпідрозділу «Хорт» Олександр Кондратенко. Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Я вас вітаю, доброго дня.
Вітаю вас і вітаю вас, власне, зі святом.
Доброго дня.
У нас дуже потужні Збройні сили України. Я дякую зараз кожному військовому, власне, який боронить нашу країну. Я думаю, що разом із вами, зокрема, ми однозначно непереможні. Якщо ви хочете привітати теж своїх колег, то можете озвучити якісь слова, побажання для хлопців і дівчат, які просто зараз боронять нашу державу.
Ну, мені пощастило сьогодні до вас долучитися до ефіру, і така нагода дійсно випадає не завжди. Я, в принципі, маю формулу, яка нам допоможе перемогти в цій війні. Це Збройні Сили України плюс український народ. Це наша головна формула. І вічна шана всім тим хлопцям і дівчатам, які взяли до рук зброю і захищають рідну державу, свої оселі, своїх рідних, близьких. Також хотілося б шану виказати всім загиблим. Вони нікуди не ділися, вони залишаються в наших серцях. Але перемога, вона, в принципі, неминуча наша перемога. Єдине, що нам ще багато чого потрібно з вами зробити. Слава ЗСУ!
І героям слава! І багато чого треба зробити зараз на Бахмутському напрямку. Чи є у вас інформація, Олександре, як там просуваються, власне, наші справи? От щойно експерт говорить, що для нас там зараз складаються усі сприятливі умови, власне, і погодні, і, в принципі, по силам і засобам для того, щоб побачити на цьому напрямку, на Бахмутському, якісь переможні результати. Як ви вважаєте, як будуть розвиватися події там і як вони розвиваються зараз?
Стосовно Бахмутського напрямку, це, мабуть, одна із таких точок по всій лінії фронту, де Російська Федерація, кацапи намагаються якось ще вести якісь наступальні дії. У них мало що виходить з того боку, тому що Бахмут – це є великий укріпрайон. А під Бахмутом в районі Славянська, Краматорська у нас досить сильний тил. Скільки б вони не кидали туди своїх мобілізованих, якісь регулярні війська і так далі, у них мало що виходить, але стосовно наступальних наших дій, наразі я не бачу в тому великого сенсу, тому що мало хто розуміє, яка кількість втрат відбувається саме зараз в тому напрямку. Це досить складна лінія фронту і там, м'яко кажучи, гаряче. Якщо порівнювати, можливо, певним чином це було схоже десь на Лисичанськ влітку, в червні місяці, мабуть, так.
Угу.
От, якщо ми говоримо, чому саме так настирно кацапи лізуть на Бахмут, ну тут є кілька, на мою думку, аспектів. Перший аспект, можливо, він є ключовим, а можливо, я помиляюся. Ви розумієте, під Бахмутом, в принципі, йде водогін. Водогін, який забирає воду з-під Райгородка, це трохи на схід до Славянська. Вона забирається з Сіверського Донця, тоді вона йде, ну, піднімається трохи вище на Часів Яр і проходить уже сам цей водогін, який живить Горлівку, а вже з Горлівки весь Донбас. Тому без води, ви розумієте, як складно кацапам, в принципі, бути без води. Це один момент. Другий момент, враховуючи той факт, що Російська Федерація цілком і повністю програє військову компоненту, їм необхідно якось в своєму інформаційному просторі для тої пропаганди, щоб хоч якісь успіхи показати своїм людям, вони мають таке бажання пробитися до Бахмуту, бо Бахмут є ще досить серйозним транспортним вузлом. Йдуть артерії і на Лисичанськ, Сєвєродонецьк, і в них, якщо вони візьмуть Бахмут, в чому я дуже сильно сумніваюся, тоді в них є плацдарм до виходу на Славянськ і Краматорськ і до виходу до адміністративних рубежів Донецької області. Тому для них певний символізм в тому є. Але, знову ж таки, повторююсь, складнощі в зимовий період, враховуючи морози і тут ті погодні умови, які зараз, одна історія оборону тримати, навіть якщо в руїнах, але це все ж таки якийсь укріпрайон, бетонні перекриття, там підвали і так далі. Інше питання, коли ти на голому полі знаходишся. Тому не позаздриш окупантам, але з іншого боку, хай мерзнуть. І чим дужчий мороз, тим краще, мабуть, буде для нас. Але враховуючи те, що взимку війна трошки відрізняється від літа, складнощі виникають абсолютно у всіх.
Ну, давайте побажаємо їм більше складнощі, ніж у нас. Ми розуміємо, що нашій армії теж непросто, але хай їм буде більше, так?
Да, 100%, а може й більше.
Ну, це ж вороги наші, а ворогам треба все найгірше. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, а чого чекати зараз від Білорусі? Щось таке враження, що наче знову щось колотиться, принаймні різні повідомлення я так читаю в соцмережах і про те, що знову начебто може бути ризик наступу з боку Білорусі. Зараз вже говорять про Волинь, там ми навчання проводимо спеціальні. Що ви скажете? Дотис Путін Лукашенка, може білоруська армія піти в наступ на Україну уже офіційно і не приховано?
Мені здається, якби білоруська армія хотіла вв'язатися в цю війну, то це відбулося б набагато раніше, коли певні успіхи ще були у Російської Федерації. На сьогоднішній день, враховуючи той факт, наскільки сильно ми вже укріпили з цього боку кордони України в плані мінування, підтягнули резерви, сили і так далі, навчання весь цей час проходять. Мені здається, якщо відбудеться наступ, це, ну, він як почнеться, так швидко і затягнеться. Просунутися дуже глибоко в бік України, нашої території, в них навряд чи вийде. Тому всіх, хто хвилюється з цього приводу, я хотів би заспокоїти. На сьогоднішній день, я підкреслюю, це на сьогоднішній день, такої загрози, якщо вона існує, вона невелика. Але це не можна відкидати як, в принципі, неможливе. Все, що може відбутися, його російською мовою опровергнуть, то, що нельзя опровергнуть, можна, так сказати, констатувати факт, що це може відбутися. Але, ну, ви читаєте різні засоби інформації, і певним чином я погоджуюсь з вами, адже насправді дійсно на цьому кордоні неспокійно. Я вам більше скажу, ну, у мене є інформація, що нас частково можливо перекинуть до наших хлопців, які там зараз знаходяться, бо ДРГ все частіше заходять на територію, і там відбуваються певні сутички, бої і так далі.
Це ви говорите про Волинь, правильно, Олександре?
Але
Чи про Чернігівську область?
я говорю, ні, я наразі не можу вам сказати, де це відбулося.
А, зрозуміло. Зрозуміло.
Це було, це є факт. І, ну, загинули там наші побратими.
Ну, будемо слідкувати за цим.
Така історія.
Усе може бути, так? Зараз ми вже нічого не виключаємо. Скажіть, а як ви вважаєте, Олександре, от вчора ми пережили ракетний удар. Дякуємо нашим повітряним силам за те, що молодці хлопці позбивали все. Але ж вони говорять, наші повітряні сили, про те, що, можливо, навіть сьогодні знову Російська Федерація зможе повторити ракетний удар. Деякі експерти говорять про те, що він навряд чи буде таким потужним, як учора. Які у вас припущення, чи є сили і можливості у Російської Федерації 2 дні поспіль бити ракетами по Україні?
Сили і можливості в них є, але враховуючи те, як відпрацювало вчора наше ПВО, з тої кількості ракет, які були збиті, мені здається, навіть якщо Російська Федерація хоче нам зіпсувати наше свято, то в тому масштабі, в якому вони планують, у них навряд чи це вийде. Тому що з кожним днем Збройні сили України, сили ПВО, вони стають міцніші. Це вже очевидний факт. І вчорашній день це, в принципі, продемонстрував.
Ну і вчорашній...
Не виключаю, що це може відбутися десь після обіду, можливо, ближче до вечора ще якийсь обстріл, але ну, підготовка до масованого ракетного удару, вона займає певний період часу. Це не відбувається так за секунду, раз-два і полетіли кожного дня бомбардувальники підіймаються і так далі. Я не виключаю, що сьогодні взагалі нічого не буде.
Угу. Ну, давайте дочекаємось вечора. Хотілося, щоб нічого не було, але буде вже як буде.
Я маю надію.
Так, і давайте ще попрошу вас прокоментувати, якщо ми вже заговорили з вами про справи поточні. Учора ще ми пам'ятаємо про бавовну, так, про інциденти на аеродромах Російської Федерації. Власне, сьогодні зранку бачили ви, Олександре, повідомлення, знову щось там горить на аеродромі у Курській області, у Курську самому. Як ви вважаєте, наскільки ось такі оці інциденти впливають, власне, на хід війни, наскільки серйозні втрати несе противник, коли щось там у них та й горить?
Ну, чим дужче в них горить, тим краще ми себе почуваємо, моральний дух в нас підіймається. Але, знову ж таки, я не можу вам стовідсотково сказати, чи це є наші якісь безпілотники і так далі, тому що відстань, яка, наприклад, була в тому самому Енгельсі і так далі, там досить велика відстань. І мені складно уявити, що безпілотник пролетів через величезну кількість, ну, величезну відстань, і його не помітили сили ПВО ворога. З іншого боку, якщо працюють якісь наші ДРГ, і чим більше вони працюють, тим ліпше. Кожна така новина, вона додає нам впевненості в тому, що перемога ось-ось і потихеньку починає наближуватися до нас. А з іншого боку, для Російської Федерації всі ці вибухи в тилу, так би мовити, вони деморалізують їх досить суттєво. І якщо почитати інформаційне поле Російської Федерації, то настрої змінюються і досить сильно. Люди, в принципі, вже певним чином навіть самій Російській Федерації десь глибинки починають задумуватися, і ну, у них панічні атаки у декого вже з'являються. І це чудово, тому що для завершення війни саме військовою силою може пройти досить великий проміжок часу. Я ставку роблю на те, що війна, скоріш за все, могла би швидше закінчитись, якби якісь дестабілізаційні процеси почали відбуватися саме всередині Росії. Коли люди, ну якась частина людей все ж таки почне думати, що путінський режим веде до краху просто Росії. І взагалі, по моїх прогнозах, Російська Федерація після цієї війни, вона фрагментується, і в тих кордонах, які є зараз, ми вже не побачимо Росію.
Подивимось, будемо сподіватися, що це станеться. Чим їм гірше, тим нам краще, отак я вам скажу. Дякую, Олександр.
У вас чудовий настрій сьогодні. Дякую вам. Заряджайте позитив.
Дякую вам, Олександр Кондратенко, боєць спецпідрозділу «Хорт», був з нами на зв'язку.